Як би не хотілося вранці ще поспати, а не йти на уроки, яким би не було бажання закинути підручники, а натомість пограти з друзями у футбол, є день у шкільному житті, коли всі, і учні, і вчителі, йдуть до школи із задоволенням. Це свято першого вересня, Міжнародний день знань. До нього готуються, його чекають з нетерпінням. Діти купують нові шкільні приладдя, нову форму, вчителі готують навчальні заклади до прийому вихованців. ен ве ка номер тридцять шість, каже його директор, стовідсотково готовий прийняти своїх учнів.
Не без помощи города, городского бюджета были отремонтированы и плавательный бассейн, и оборудован новый класс, потому что нам уже некуда садить детей. Мы оборудовали прекрасный класс. Обновилась у нас прекрасная столовая. И будем надеяться, что наши повара, наши все работники школы, и технические, и учителя сделают все возможное для того, чтобы наши дети были в комфортных условиях, для того, чтобы наши дети учились только хорошо.
Вчительський колектив, каже директор, цього року повністю укомплектований. Довелося, правда, потіснитися, адже цього року до школи прийшло аж сто тридцять першачків. На клас більше, ніж торік.
Четыре первых класса. Можно было и пять открыть, и шесть, но садить их, к сожалению, некуда.
Саме їм, найменшим членам шкільної родини, найбільше уваги та поздоровлень на шкільній святковій лінійці. Їх вітають і старші товариші, і батьки, і вчителі, і навіть міський голова Станіслав Сафронов, який був на святі разом зі своїм заступником Сергієм Павлюком та начальником управління освіти та науки міської ради Ольгою Баштаненко.
Хотів би побажати всім нашим, по-перше, школярам успіхів у навчанні. Вони повинні розуміти, що в цей день освіта – це є запорукою майбутньої кар'єри, є, мабуть, тим головним важелем в житті людини. І я думаю, що всі ми повинні це розуміти. Я хотів би від себе особисто, від нашої команди побажати всім педагогам, щоб вони були, мали міцне здоров'я, щоб у них в домівку було тепло і уютно, і уютно, щоб вони завжди були впевнені в тому, що життя буде покращуватися, а їм удачі, щастя в житті, всього найкращого.
За словами мера, цього року міська влада доклала усіх зусиль, аби усі навчальні заклади міста були повністю підготовлені до початку навчального року.
У нас всі школи забезпечені опаленням, теплом, у нас всі школи сьогодні обладнані необхідним для навчального процесу. У нас сьогодні гарантовано буде надаватися харчування дітям. Все те, що необхідно для успішного навчання з боку міської влади, було відпрацьовано.
Тепер справа за самими учнями – опановувати науку, не прогулювати уроки, виконувати домашні завдання та слухати наставників, своїх учителів. Першачки свято вірять, що так воно і буде, бо йдуть у школу не тільки за новими враженнями, а в першу чергу за знаннями.
Пришел в школу за знания. У меня тут много друзей. Мне очень понравилось. Много друзей завела. Хочу очень учиться. Учиться быстро читать, считать.
Мабуть, ще більше хвилюються батьки найменших школярів, адже їхнім дітям доведеться навчатися за новою програмою. Це трохи лякає, але дорослі обіцяють разом справитися з поставленим державою завданням.
Нам рассказывали о новой программе. Конечно, это все волнительно, мы переживаем как родители. Мы, конечно, приложим все усилия, чтобы это все выполнять. Тревожно, но все будет нормально. Я думаю, что дети наши потянут, что все будет хорошо.
Я еще пока не знаю, думаю, в процессе обучения станет больше понятно, уже будут какие-то ощущения, эмоции, правильно, хорошо, плохо. Я думаю, что все будет хорошо, просто что пилотная программа, это значит не усовершенствовано все, и может быть еще что-то будет меняться, вот это больше пугает все.
Цього року перше вересня стало дійсно стовідсотковим святом. Знайомства, враження, виступи шкільних творчих колективів і знову півтора дні відпочинку. Перший урок відбувся уже третього вересня і був присвячений розвитку рідного регіону – Дніпропетровщини.